Я студент. В свободное время помогаю милиции в охране лесонасаждений от браконьерства, так как считаю это своим долгом. Нужно охранять свою окружающую среду от браконьерства.
Проте навіть у Донецьку, де ліси займають невелику частину території, патрулювати лісові масиви непросто через те, що вони знаходяться у різних куточках міста. Крім того, відіграє роль і те, що не вистачає працівників, тож у свою чергу лісники закликають до свідомості майбутніх покупців, а саме купувати лише чіповані ялинки, адже якщо не буде попиту на нелегальний товар, буде меншою і пропозиція. Олена Сушкова, Павло Павлов, «Час країни», Донеччина.
По гарячих слідах правоохоронці Харцизька затримали вбивцю, який забив до смерті свого знайомого.
Днями до Харцизького відділу міліції від працівників міського кладовища надійшло повідомлення, що на їх території знаходиться труп чоловіка. Правоохоронці виявили на тілі померлого ознаки насильницької смерті.
Буквально в течение нескольких часов была установлена его личность, было установлено круг его друзей, с которыми он общался в последнее время, и уже к вечеру был уже задержан злоумышленник, который совершил данное преступление.
Як встановили правоохоронці, вбивцею виявився 25-річний сторож садового товариства, який, до речі, вже був судимий. Разом з вбитим вони знайшли метал та вирішили заробити грошей. З приводу вдалої знахідки влаштували бенкет. Як з'ясувалося згодом, постраждалий привласнив з виручки 80 гривень. Ошуканий чоловік обурився та накинувся на знайомого.
Ну, побил человека и, ну, получается, отнес его на кладбище. Он там замерз.
Почему вы его побили? Зачем отнесли на кладбище, а не вызвали скорую, к примеру?
Испугался.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Наразі затриманий знаходиться в слідчому ізоляторі. Йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Карина Пунтус, Регіональна служба новин.
До святкування 200-річчя з дня народження Джона Юза у Донецьку відновлять будинок засновника шахтарської столиці. Про це розповів донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Робитиме це англійський архітектор Робін Маноті. У рамках виконання постанови Кабінету міністрів щодо святкування наступного року ювілейної дати очільник обласного центру зустрівся з представником компанії «Донецьксталь», яка стала ініціатором проведення підготовки до святкування.
Я надеюсь, что вот к моменту празднования будет подготовлен макет восстановления дома, чертежи основные и так далее. Донецксталь выступит в качестве спонсора по проведению этих работ.
Донецкий городской совет поддержит инициативу, и закончим мы вопросы, рассмотрение вопросов имущественных прав на земельный участок и на те развалины, которые сегодня представляет этот дом.
Також, за словами Олександра Лук'янченка, в рамках святкування 200-річчя з дня народження Джона Юза заплановано і створення музею індустріальних технологій на території Донецького металургійного заводу. Наразі перший етап підготовки добігає завершення. Керівники міста не виключають і можливість придбання лондонського двоповерхового автобуса, який курсуватиме екскурсійним маршрутом від реконструйованого будинку Джона Юза до музею індустріальних технологій, де донечани та гості міста зможуть ознайомитися з історією містоутворюючого підприємства. Двері ще одного закладу культури стали відкритими для інвалідів. А це і нові враження, емоції, знання – все те, з чого складається звичайне життя здорових людей. У Донецькому обласному краєзнавчому музеї три зали спеціально обладнали з урахування всіх потреб людей з обмеженими можливостями.
Звук стародавнього годинника, цокотіння копит по бруківці – це звуки старої Юзівки і одна з експозицій Донецького обласного краєзнавчого музею, що став більш доступним для людей з обмеженими можливостями.
Мы смогли реализовать этот проект по созданию студии, это создание особого творческого и рекреационного пространства. То что это значит? Это мебель специальная для этой категории посетителей и вообще для наших посетителей, для проведения творческих мастерских, мастер-классов, музейных занятий. Это специальное оборудование, которое облегчит, усилит, сделает более эмоциональным музейный визит. Это специальные подтекстовки, мягкие, впервые в Украине. Подтекстовки сделаны шрифтом Брайля, тоже впервые в Украине.
За підтримки фонду Ріната Ахметова близько 150 тисяч гривень було виділено музею для створення такої адаптованої екскурсії з використанням спеціальних мультимедійних технологій. 9 місяців знадобилися для того, щоб реалізувати давню ідею та зробити більш цікавими та зрозумілими експозиції. Провівши моніторинг серед відвідувачів, працівники музею обрали три зали, що найбільше подобаються і дітям, і дорослим.
Это зал геологического прошлого нашего края, там, где мамонт, наш любимец. Это зал «Растительный и животный мир». И это зал истории досоветского периода, зал Старой Юзовки, где можно услышать звуки ушедшей эпохи, где можно потрогать вещи своими руками и можно вот как бы прикоснуться к тому времени.
Тут можна доторкнутися до шкури звіра, почути його, краще уявити те, що було раніше, і все це у такій цікавій формі. Як результат – маса емоцій та задоволені всі гості.
Мягенько такое, все прикольно. То есть для детей это очень все так познавательно очень. То есть маленький пойдет Это будет трогать, это будет супер.
Это действительно что-то новое, нереально. То есть, возможно, какие-то звуки мы уже знали, то есть где-то слышали какие-то передачи про природу, про зверей. Ну а здесь именно мы можем сами это все регулировать. То есть мы можем нажать, посмотреть какое-то животное и потрогать его шкуру. То есть это очень интересно.
Наталя Новицька з сином вже не раз відвідували експозиції краєзнавчого музею, але така форма подачі матеріалу сподобалася набагато більше.
Познаем действительно мир окружающий, как будто мы побывали в зоопарке, в зверинце, потрогали.
І раніше у Донецькому краєзнавчому музеї велася активна робота з людьми, які мають різні фізичні можливості. Але сьогодні зроблено новий крок до залучення інвалідів до більш активного життя. Ганна Федоніна, Катерина Щугорова, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Одна з найочікуваніших подій десятиріччя під загрозою відміни. Зимова олімпіада 2022 року може бути скасована через нестабільну політичну ситуацію в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров на засіданні Організаційного комітету з підготовки та участі спортсменів України в Олімпійських, юнацьких олімпійських, паралімпійських і дефлімпійських іграх, всесвітніх універсіадах, чемпіонатах світу та Європи, яке відбулося в Олімпійському навчально-спортивному центрі «Конча-Заспа». Проте держава курсу щодо підготовки к зимовим іграм змінювати в найближчий час не буде.
Экономический кризис приходит и уходит, а инфраструктура, спортивные сооружения, развитая территория остается навсегда. Поэтому сегодня кризис, завтра кризиса не будет. И планировать свою жизнь надо не исходя из того, что вот сегодня кризис, все, значит, ничего делать не будем. А планировать, исходя из перспективы, прежде всего, до 2022 года у нас еще есть 9 лет. И если мы грамотно подойдем к этому, то я думаю, что мы с этой задачей успешно справимся. Ну, конечно, сейчас политическая нестабильность в стране, безусловно, снижает наши шансы на, скажем так, успешное прохождение в отборочных турах.
Згідно з підсумками, підбитими на засіданні, з 2010 року в Україні збудовано, реконструйовано, відремонтовано та введено в експлуатацію близько 1300 спортивних об'єктів. Сьогодні їх близько 106 тисяч.
Полностью построена новая горнолыжная трасса в западном реабилитационном центре. Это один из центров, на котором базируется сейчас наша олимпийская заявка. Очень-очень много работы впереди, есть проблемы, но тем не менее мы на пути к созданию нормальной спортивной инфраструктуры.
Також під час засідання обговорювалося питання підготовки спортсменів України до участі в зимових Олімпійських іграх 2014 року у Сочі. На зимову олімпіаду поїде 51 український спортсмен. Українці змагатимуться у біатлоні, лижних гонках, фігурному катанні, санному спорті, фрістайлі, гірськолижному спорті, сноубордингу, стрибках на лижах, лижному двоборстві, шорт-треці та бобслеї.
Невдалий початок. Після успішної виїзної серії, в якій хокейний клуб «Донбас» вирвав три перемоги з чотирьох можливих, домашні зустрічі підопічні Андрія Назарова розпочали з поразки. Сильнішим виявився чемпіон КХЛ та дворазовий переможець Кубка Гагаріна московський клуб «Динамо».
ХК «Донбас» вдруге в сезоні зустрівся з одним з найсильніших клубів західної конференції КХЛ московським «Динамо». Перша зустріч закінчилася виїзною перемогою донечан, тож вболівальники сподівалися на добрий результат і вдома. Але росіяни дуже швидко зіпсували їм настрій. Вже на п'ятій хвилині ворота господарів вразив Соїн. Відповіді довелося чекати аж до другого періоду. На 26-й хвилині рахунок зрівняв Недорост. Наприкінці періоду гості знову відзначилися шайбою Глазачова, проте інтригу вже за хвилину відновив Максим Якуценя. Втім, Горовіков виявився ще стрімкішим вже в наступній атаці, зробивши рахунок 3-2. Таким він і залишився до кінця зустрічі.
Ну, игра получилась хорошая, боевая. Все на грани. Ребята сыграли хорошо. В конце засушили, молодцы. С победой.
Старались, пытались продлить серию, которую начали на выезде, но что-то не хватило, и «Динамо» оказалось сильнее. То есть все заслуженно, все по игре.
Таким чином, московське «Динамо» з 76 очками посідає першу сходинку турнірної таблиці західної конференції. «Донбас» відстає від лідера на 4 позиції. Дещо виправити ситуацію донечани можуть вже в рамках поточної серії. Попереду домашні зустрічі проти середняка турнірки «Витязя» та аутсайдера конференції мінського «Динамо». Гліб Шимовнів, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Значно успішніше в середу виступив баскетбольний клуб «Донецьк». «Тигри» на виїзді впоралися з середняком цьогорічної суперліги «Кривбасом». Щоправда, гра виявилася непростою і змусила вболівальників донечан дещо похвилюватися. «Кривбас» заволодів ігровою ініціативою вже в першій чверті, а всередині другої десятихвилинки взагалі відірвався від суперника на 18 очок. Проте такого запасу «Кривбасу» не вистачило. Вже в третій чверті насамперед завдяки Бену Маколі донечани показали зовсім іншу гру і не лише вирвалися вперед, а й утримали перевагу до кінця зустрічі. В результаті маємо 78-67 на користь Донецька, який залишається одноосібним лідером українського чемпіонату. Рухайся більше, проживеш довше. У Донецьку на базі спортивного комплексу «Спарта» пройшов чемпіонат області з баскетболу серед вихованців загальноосвітніх шкіл-інтернатів Донецької області.
Чемпіонат з баскетболу серед дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування вже став традиційним, адже проходить 14 років поспіль. Цього разу змагання, приурочені до Дня Святого Миколая, зібрали разом 14 команд шкіл-інтернатів Донецької області.
Я считаю, что для них это очень важно – приезжать и оценивать свои возможности с другими школами, с другими командами.
Ну и также это общение, потому как ребята проживают, учатся и живут в школе-интернате. И хочется, конечно, ребенку выехать за пределы.
Учасникам змагання не більше 16 років. Всі вони сироти або ж позбавлені батьківського піклування. Тому, як відмічають тренери, заняття спортом допомагають їм відволіктись від власних проблем.
Когда они занимаются спортом, они забывают про все свои проблемы, которые у них были в жизни. Спорт их сближает с друг другом, они общаются, за друг друга переживают, друг друга поддерживают. И поэтому все, что было у них в жизни плохое, остается там, а спорт – это их хорошая жизнь, которая будет у них впереди.
Самі ж спортсмени також підкреслюють, що отримують від занять баскетболом лише користь, а виїзні змагання додають їм впевненості у власних силах.
Оно мне здоровье укрепляет, я себя увереннее чувствую.
Начинаю играть, и все лучше и лучше.
Загалом команди приїхали з 12 міст Донецької області, серед яких Маріуполь, Димитров, Мар'їнка та інші. По завершенню чемпіонату на учасників очікували нагороди – кубки, медалі, грамоти та солодкі призи. Карина Пунтус, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у п'ятницю 13 грудня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі мінус 10, мінус 15 градусів, вдень від 1 до 6 морозу. По Донецьку вночі від мінус 12 до мінус 14 градусів, вдень від 3 до 5 нижче нуля. На дорогах ожеледиться, атмосферний тиск слабо падатиме.